Вправа п'ятсот три. Відстань між двома пристанями дорівнює чотириста сімдесят шість кілометрів. Рухаючись за течією річки, катер проходить цю відстань за чотирнадцять годин. За скільки годин він пройде цю відстань проти течії річки, якщо швидкість течії дорівнює три кілометри за годину? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте знайдемо, яка була швидкість катера, коли він рухався за течією. У нас є відстань і є час. Якщо ми відстань поділимо на час, у нас буде швидкість. Скільки кілометрів він проходив за одну годину. Записуємо тоді першу дію. Треба чотириста сімдесят шість поділити на чотирнадцять. І це дорівнює. Давайте будемо куточком ділити. Записуємо чотириста сімдесят шість, що ділиться? Що ділиться на чотирнадцять. сорок сім поділити на чотирнадцять, тут поміститься три рази. три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс одиниця – це чотири. Віднімаємо. Так, сім мінус два – це п'ять. чотири мінус чотири – нуль попереду напишемо, шість зносимо. п'ятдесят шість поділити на чотирнадцять – це буде чотири. чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс одиниця – це п'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює тридцять чотири. Це у нас буде швидкість. У нас були кілометри, що діляться на годину. Так і пишемо. Кілометри за годину. Це у нас буде швидкість катера за течією. Ну добре, якщо швидкість катера за течією тридцять чотири кілометри за годину, а швидкість течії три кілометри за годину, то ми можемо дізнатися власну швидкість катера. Пишемо тоді друга дія. Треба від тридцяти чотирьох відняти три. І це буде дорівнювати тридцять один. Ще раз, коли він рухався за течією, йому течія допомагала, і в нього стало тридцять чотири, тому що на три кілометри за годину йому допомагала течія. Отже, тридцять чотири мінус три це буде тридцять один. Пишемо чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде власна швидкість катера. Ну добре, якщо у нас є, що власна швидкість катера тридцять один кілометр за годину, а він буде рухатися проти течії, то йому течія буде заважати. Вона буде його вниз зносити на три кілометри кожну годину. То щоб знайти його швидкість проти течії, ми в третій дії записуємо, що тридцять один мінус три, і це дорівнює двадцять вісім. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість катера. Швидкість катера проти течії. Проти течії. Добре. Ну що ж, у нас є швидкість, є відстань. Як знайти час? Треба відстань поділити на швидкість. То пишемо тоді четверту дію. Треба чотириста сімдесят шість поділити на ту швидкість, з якою буде рухатися катер проти течії, на двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо чотириста сімдесят шість. Що ділиться? Що ділиться на двадцять вісім. Так, сорок сім поділити на двадцять вісім поміститься тут лише один раз. один на двадцять вісім це буде двадцять вісім. Віднімаємо. сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім це буде дев'ять. чотири, забрали одиничку три. три мінус два це один. Ну і зносимо тоді шість. сто дев'яносто шість, що ділиться на двадцять вісім. Так, наскільки треба помножити вісім, щоб в кінці було шість? Це на сім. Пишемо сім на вісім це п'ятдесят шість, шість пишемо п'ять, запам'ятовуємо. два на сім це чотирнадцять, плюс п'ять це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми записуємо, що це дорівнює тоді сімнадцять. Пишемо в дужках чого? Годин. Це у нас час. Пишемо і так, час, за який катер пройде. Катер пройде чотириста сімдесят шість кілометрів проти течії.
Ну добре, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, за який час пишемо за сімнадцять годин. Ну що ж, ось така задача на швидкості. Подібні задачі полюбляють в фізиці. На цьому вправу завершено.